Зазвичай людина, коли дивиться на картину чи малюнок, найчастіше оцінює саме технічну частину, тобто наскільки робота гарна, реалістична, складно намальована. Проте дуже часто буває, що ось такого плану технічні роботи коштують копійки, а ось такі – мільйони доларів. І це при тому, що таку картину майже кожен з нас намалює. У чому тоді фішка? Я задавалась цим питанням і знайшла цілком логічне пояснення для себе, яким хочу з вами сьогодні поділитися. З цими думками можете погоджуватися або ні. Коментарі завжди відкриті для обговорення. Отже, давайте поміркуємо про ціноутворення, звідки взагалі беруться такі цінники. Наприклад, ось ця картина. Як думаєте, скільки вона коштує? 100 доларів? Тисячі? Можливо, мільйон? Складно навіть приблизно сказати, якщо ви не знаєте, хто автор. А що, коли я вам скажу, що це картина Рембрандта, якій близько 400 років, і зараз вона втрачена у зв'язку з викраденням? Напевно, це має вплинути на ваше сприйняття і те, як ви будете її оцінювати. Особисто мені здається, для супердорогих картин найчастіше ціну формують три основні речі. Це популярність автора, популярність конкретної картини та її культурне значення. Це все разом формує щось типу бренду, за який люди готові платити. Тобто це все те ж саме, що і з звичайними речами. Давайте проведемо аналогію, наприклад, такі відомі бренди, як Louis Vuitton чи Rolex, роблять дійсно гарний якісний товар. Але продають його за якісь просто божевільні для пересічної людини гроші. Разом з тим, є люди, які готові це купувати, незважаючи на дешевші аналоги і нітрохи не гірші. Так відбувається просто тому, що це престижно. Маючи у власності такі речі, можна показати свій статус та виділитися. Якщо говорити про світ мистецтва, то тут бренд ще важливіший. Так як картина не має якихось прикладних властивостей. Тобто ви не можете по ній подивитись час, вона не відвезе вас з комфортом, в ній навіть не можна посидіти. Думаю, ви зрозуміли. Якщо говорити про якусь конкретну ціну на картину, то її немає. Ніхто точно не знає, скільки має коштувати конкретне полотно. Саме тому влаштовують торги на аукціонах, де встановлюється якась мінімальна оцінна вартість, а далі вже як складеться. По суті, ціна на твори мистецтва відображає бажання його купити. Окей, з цим розібралися. Наприклад, візьмемо «Чорний квадрат» Малевича. Як вийшло, що шматок полотна, пофарбований чорною фарбою, настільки популярний у всьому світі? Одразу розвію один міф про те, що, як дехто каже, Малевич не вмів малювати і тому почав просувати свій чорний квадрат. Насправді це не зовсім так. В інтернеті легко можна знайти його роботи, і це будуть якісні портрети та пейзажі. В порівнянні з чорним квадратом досить технічні роботи. А фішка в тому, що Малевич свідомо пішов від реалістичності техніки, і ось чому.
В той час це був тренд. Протягом усієї історії люди вчилися зображати навколишній світ, причому як можна точніше. І до середини 19 століття досягнули у цьому неймовірних висот. Тут ще й фотоапарат з'явився, тому митці почали експериментувати. Насправді, «Чорний квадрат» став результатом пошуків Малевича. Критики по-різному описують сенс картини. Сам автор пояснював, що це символ смерті та кінця класичного мистецтва і початок чогось нового. На той момент це була свіжа ідея. Насправді, «Чорний квадрат» – витівка автора, перформанс, який став обговорюватися та й досі обговорюється. Плюсик до популярності. Ще один момент, який посилив галас, це презентація картини. Справа в тому, що на виставці вона висіла у червоному кутку, де зазвичай у православ'ї висять ікони. І це був виклик церкві, тим більше в ті часи. Природньо з цього вийшов скандал та обговорення. Ставимо ще один плюсик до популярності. Саме життя і смерть Малевича також додали йому медійності. Складні відносини з радянським державою у 30-ті роки та резонанс західних ЗМІ через дивний похорон, де чорний квадрат використовувався як частина церемонії. Ось це все у підсумку створило хайп ще на старті. Зараз лише оцінна вартість чорного квадрата близько 20 мільйонів доларів. Наприкінці три факти про картину. По-перше, чорний квадрат насправді не квадрат, тому що в ньому немає прямих кутів, а не чорний, тому що художник для написання використовував суміш різних фарб. Другий момент: Малевич написав кілька авторських копій. Наскільки мені відомо, три. І наостанок, Малевич не перший, хто придумав замалювати полотно чорним. Особисто я знаю принаймні ще 5 картин, які були написані набагато раніше чорного супрематичного квадрату. Ці факти говорять нам, що іноді важливіше не те, що намальовано, а як це піднесено. На цьому все. Ось таке відео. Якщо було цікаво, обов'язково підпишіться, коментуйте та ставте вподобайку.